Так, щойно зарядив свій автомобіль. Показує сьогодні 3 градуса, трошки потеплішало, вже морозу немає. Ну, відповідно, трошки збільшилась зарядка. Оце щойно зарядив 109 км запас хода. Ну, а при мінусовій температурі показувало до 100 км. 100 км максимум у мене показувало. Зараз вам, до речі, покажу, яка поруч машинка тут заряджається. Це ось такий чорний Chevrolet Spark. Мені давненько такі на очі не попадалися. Останнє це коли я їхав з Львівщини. Стояв біля мене такий тільки білий. Він чимось схожий на мою машинку, але трошки менший по габаритах. Було б цікаво на чиїсь машинці такі проїхатися, відчути різницю. І теж цікаво, що в нього така чудернацька кнопка на дверці, як і в Зойках. Теж свого роду цікавий такий варіант. До речі, я ще встиг зарядити свою машину, тому що вже вимкнули світло і зараз станція поки що без світла не працює. Так, не завжди мені виходить помити свій автомобіль, трошки їжджу брудним. Ну, але дивлюся, що я не один тут такий, теж шевролетик трошки в болоті такий. Погода зараз така. Так, ну і помічаю, що все-таки мало хто залишає ці номера телефонів на панелі, для того, щоб можна було уточнити час зарядки і собі поставити на зарядку. Бачите, тут теж Chevrolet Spark водій не залишає свій номер телефона. До речі, а ви залишаєте номер телефона на панелі чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут оце, що візуально так дуже кидається в очі, що в цього Спарка, ну прям дуже там маленький багажник. Відразу за дверкою, прям уже задня частина автомобіля. Все-таки в Зойки там нормальний ще такий толковий багажник. Він якийсь глибокий, ну і я б сказав, вмістительний. Хотів вам показати, чи вдається мені виїздити прогноз, який мені показував там на 109 км, але я при нагоді поставив машину на зарядку і до кінця не виїздив. Але все ж таки мені там в сумі вдавалося виїхати прогноз, який прогнозував. Зараз ось якраз маю зняти з зарядки машини і подивлюся, наскільки прогнозую. Бачите, повна зарядка 99%, зараз якраз відключуся. Так, виймемо конектор. Так, ну ось бачите, вже на 117 км прогноз.
До речі, шановні підписники та глядачі мого каналу, хочу порекомендувати вам фірму Zoe Parts. Тут займаються авторозбиранням Renault Zoe та пропонують запчастини у наявності в Житомирі. Є також великий асортимент і оригінальних запчастин. Товар можна глянути на місці та забрати його. Або за необхідності вам здійснять доставку у будь-який регіон України. Я вже сам неодноразово до них звертався та знаходив потрібну мені запчастину. Більш детальнішу інформацію можна подивитись на їхній сторінці в OLX, Instagram та Viber. Всі посилання вже є в описі даного відео. Нехай щастить!